Тож, далі, знаєте, хочеться поговорити з вами, ну і почути, до речі, і вашу реакцію. Побачила на теренах інтернету, як киян, молодих киян, молодь, опитували, що вони знають взагалі про Азовсталь. І я, коли це все подивилася, то в мене, якщо чесно, спочатку волосся дибки просто стало. А потім я почала думати, а що з цим насправді робити? От давайте ми це подивимося і ваші пропозиції, як змінити цю ситуацію.
Що ви знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
Чим закінчилась оборона Маріуполя?
В даний момент
20, ні, це було 20 травня 22 року.
22.
Оборона Азовсталі.
А, Азовсталі? Ну, до сих пор, як це сказати? До сих пор, ну, і я забув, як називається ця штука. ТЕС, короче, електростанцію, вот, окупують.
Я про Азовсталь кажу.
Кацапи. А, про Азовсталь? Та чесно, без поняття.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я вважаю, що це не закінчилось, що все попереду все у нас.
Ще не закінчилось, так? Да?
Ну, я знаю те, що зараз Маріуполь під окупацією, тому
А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь?
я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами.
Чому?
Тому що, ну, насамперед, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа, нема часу насамперед.
Нема часу для новин.
Немає часу насамперед у дівчини, тому що в Німеччині в неї дуже багато справ і Німеччина дуже багато забирає. Але просто молодь, насправді, це центр Києва, це Хрещатик. Це там поруч із закладами, де завжди величезні черги. Черги випити сидру, закусити чим-небудь, поспілкуватися, потанцювати і таке інше. Це люди, ну, які там, ну, приблизно, да, 20 років, так беремо. Я коли це відео побачила і послухала те, що вони відповідають, я ж кажу, в мене просто спочатку я не розуміла, ну як так? А потім приходить усвідомлення, що а звідки вони це мають знати? 20-річні Не цей, мене Назар тут лякає, думала, руку ти тягнеш. <laughs> А Назар вирішив погрітися. А Назар не 20-річний, а вже майже 32-річний, і він знає, що відбувається на Азовсталі. Але тим не менше, звідки вони про це мають знати? Вони не цікавляться абсолютно політикою, вони не цікавляться, що відбувається в Україні, вони не цікавляться, що Україна перебуває в стані війни. І де в цьому прогалина? Тобто це в університетах люди просто, ну, їм не доводять. Ну, мені здається, ну, от я знаю, там по школах, наприклад, дітям пояснюють, роз'яснюють, там хвилини мовчання є, є уроки, на яких розповідають. Ну, принаймні, я знаю це за свою... Я вже можу матюкатися, вже є цей... Вже цей минув час початку етеру, клінічні довбойоби, каже Назар Задерій за кадром. І не хоче сюди це <laughs> сказати в кадрі, але я передаю це все вам. Насправді, по-перше, дуже погано, що абсолютно не цікавиться молодь тим, що відбувається. Хоча, з іншого боку, не вся молодь, знову ж таки, в мене є сестра, вона 20-річна, їй 20 років якраз днями виповнилося. І вона розуміє, що відбувається. Тобто вона розуміє, яка відбувається політика. От дякуємо за ваші донейти. Розуміє, що відбувається в Україні, що відбувається там із тією ж Азовсталлю, що відбувається там за кордоном з нашими українцями, чому білоруси нам теж не друзі, чому росіяни нам закляті вороги. Але ось такі просто пай дівочки, дівочки, рожевочки, мальчики, не знаю, зайчики, як їх там поназивати, які типу я не цікавлюся нічим. Ну, вони поцікавляться коли? Коли вони закінчать університет і їм принесуть повістку, ось тоді вони зацікавляться і дізнаються, що в Україні триває війна і триває вона вже багато років. Це, ну, мені здається, це величезна прогалина наших закладів освіти, зокрема, які не займаються цією роботою зі студентами. От я ж кажу, я не знаю, як в університетах, чому це не доводиться і чому люди не знають. Ну, вони пари не відвідують, чи хто їх знає, чи їм там не розповідають. Бо в школах з дітьми, починаючи з першого класу, така робота проводиться. Ну, і там роз'яснюють. Не в таких деталях, зрозуміло, що. Але, тим не менше, діти знають, що в країні війна, що військовим потрібно допомагати. Так, військовим потрібно допомагати. Я нагадую, що в нас є збір. Але... О, Оксана Рижкова пішла перевірити, що мій син в 13 років знає про оборону Маріуполя. Оксано, от коли дізнаєтеся, напишіть, будь ласочка, в коментарях. Мені теж цікаво, тому що в 13 років там ще, ну, можна пробачити, та, знаєте. А коли тобі 20 років і ти не цікавишся і кажеш, я там політикою не цікавлюся, то це вже трошки інша історія.
Як європейці мають до нас відноситись, як таке бидло виїхало і так себе поводить, що гірше воно говорить російською, називає себе руським, бо воно руське, а український паспорт просто так, щоб виїхати. Так, до речі, от я і серед своїх колег, які і знайомих, які виїжджали зараз за кордон, обидва, до речі, військові, яких випустили за кордон, і вони якраз таки писали про те, що найбільше всього тригерить за кордоном українці, які розмовляють російською мовою. Просто, ну, їм хочеться, як вони пишуть, в морду дати, і щоб вони нарешті згадали свою українську мову. Ну, ті, яких записували в центрі Києва на Хрещатику, вони принаймні щось намагаються там два слова зв'язати, але ж воно ж відчутно, що в голові щось воно там перекладає собі, щоб сказати. А дехто, ну, закінчиться, та якось так і закінчиться. Володя пише: ні, ну я роблю собі ретріт від новин раз в пару тижнів, але щоб на рік випасти з контексту, це прям треба вміти. Взагалі, Єгорга Дапкунайте, що їм має розказувати університет? Їм не по 7 років. Ну, в університетах має проводитися, зокрема, ну, <laughs> просвітницька робота. Вони мають їм розповідати, якщо вони самі не можуть до цього дотумкати. Якщо їм, так, їм по 20, а не по 7, але якщо є така вже проблема, то її якось треба вирішувати. Лицарі <laughs> білого наливу. Так, опитані. Так, лицарі білого наливу. Прекрасно, мені здається. Так, друзі, швиденько ще проговоримо інше. Ну, ви пишіть свої коментарі, я їх там ще протягом етеру буду намагатися читати, і цікава ваша думка стосовно, а що ж робити з ось цією молоддю, яка не знає, що в країні відбувається, де той Маріуполь і що таке Азовсталь.